Ну, ми просто провели усю ніч і наступний день разом. Я більше нікуди не пішла. Я просто відчула себе живою і такою щасливою. Насправді проблеми були ще на самому початку, просто що я була акторкою. І це було щось таке, всі приходили подивитись на мене. Але з часом, коли театральна компанія набирала свою вагу, я втрачала себе і ким я стала. Ну, акторкою хто? Ну, та акторка, яка десь там знялася і все. Все було б нічого, просто я зрозуміла, що я стаю меншою. А він був таким талановитим і розумним, і красивим. Ми могли в приватній розмові щось обговорювати, я йому могла щось прокоментувати чи розказати про свої ідеї, а він використовував мої ідеї чи коментарі на публіці, десь в театрі чи на роботі. Мені це лестило. Мені подобалося, що він вважає мою ідею чимось тим, що можна повторити чи розказати, поділитися. На перший час мені цього було достатньо, але я зрозуміла, що я не живу своє життя, я просто живлю його. А потім я завагітніла, і я зрозуміла, що ось це може бути чимось нашим, чимось нашим і чимось дійсно моїм. І він був такий стурбований, і це було так прекрасно. Але ж діти, вони ж не належать тобі, вони, коли ти їх народжуєш, вони просто відходять від тебе і все. І я зрозуміла, що я собі не належу. Це було дрібниці, були якісь великі моменти. Меблі я не обирала, наприклад. Все обирав він на свій смак. Я навіть не знала, який в мене смак, тому що мене ніхто не просив його використовувати ніде. І навіть квартиру я не обирала, де ми живемо. Я просто переїхала до нього і все. І я зрозуміла, що я просто втрачаю себе. А потім з'явився цей пілот, і Боже, я відчула, що це дійсно моє. Це те, чим я можу жити, це якась рятувальна мотузка була на той час. Мені навіть трохи соромно було перед ним. І там була така зарплатня, але коли все було б нормально, ми б навіть не розійшлися, якби він просто підійшов і обняв мене і сказав, що Люба, я такий радий, що в тебе є щось своє, і... А він просто покипкував з мене і почав заздрити. А коли дізнався про гроші, він сказав, що давай передамо їх на театр. І я зрозуміла, що він просто не бачить мене. Він не бачить мене окремо від себе. Я запитала у нього просто, попросила назвати свій номер телефону, а він його не знав. І я пішла.